Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. Ми продовжуємо з вами розгляд теми сума кутів трикутника. А саме в даному відео розглянемо ключові задачі з теми. Теоретичний матеріал шукай в іншому відео на моєму YouTube каналі. Чому ці задачі називатимуться ключовими? Тому що дана комбінація кутів у вас буде дуже часто зустрічатись у геометрії. Буде краще, якщо ви запам'ятаєте дані комбінації кутів. Задача номер один. Знайти кути рівнобедреного прямокутного трикутника. Отже, нам треба зобразити прямокутний рівнобедрений трикутник. Прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут прямий в дев'яносто градусів. Значить, нехай нам задано трикутник А Б С, кут С якого дорівнює дев'яносто градусів. Він повинен бути рівнобедреним. У прямокутного трикутника є гіпотенуза і два катети. Гіпотенуза – це найбільша сторона, яка лежить напроти кута в дев'яносто градусів. Відповідно, вона не може дорівнювати катетам. Між собою можуть бути рівними лише катети. Значить, у прямокутного трикутника, якщо він рівнобедрений, то рівними є катети. Катет А С дорівнює катету Б С. То нам залишилось знайти лише кут А і кут Б, гострі кути прямокутного трикутника. Так як даний трикутник є рівнобедреним трикутником, то кути при основі даного рівнобедреного трикутника повинні бути рівними. Це властивість рівнобедреного трикутника. В даному випадку основою є гіпотенуза, тобто А Б – основа. Якщо А Б основа, то кути, які можуть бути рівними, це кут А гострий кут і кут Б гострий кут. Значить, кут А дорівнює куту Б, так як даний трикутник є рівнобедреним трикутником. Знайдемо ці кути. Кут А дорівнює куту Б і дорівнює сума трьох кутів трикутника сто вісімдесят градусів, значить від ста вісімдесяти градусів треба відняти відомий кут в дев'яносто градусів. І так як вони рівні А і Б, то поділити порівну між ними градуси. Поділити на два. сто вісімдесят відняти дев'яносто буде у нас градусів, і треба поділити на два. І тут вам треба запам'ятати ще один момент. Якщо ми працюємо з прямокутним трикутником, то один кут у нас завжди дев'яносто градусів, а значить на два інших, на кут А та кут Б, залишається лише дев'яносто градусів. І при знаходженні гострих кутів прямокутного трикутника можна працювати з градусною мірою в дев'яносто градусів, тому що на них залишається лише дев'яносто градусів. дев'яносто градусів ділимо на два, і це сорок п'ять градусів. Кут А і кут Б по сорок п'ять градусів. Відповідь. У нас утворився прямокутний трикутник з кутами сорок п'ять градусів, сорок п'ять градусів та дев'яносто градусів.
Задача номер два. Знайдіть кути рівностороннього трикутника. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони є рівними. Нехай нам задано трикутник А Б С, всі сторони якого рівними, позначаємо це в дано як А Б дорівнює Б С дорівнює А С. Знайти треба три кути заданого рівностороннього трикутника. Пам'ятайте про те, що у трикутника завжди є залежність між сторонами та кутами. Напроти більшого кута лежить більша сторона, напроти меншого кута лежить менша сторона, напроти рівних сторін лежать рівні кути. Властивістю рівностороннього трикутника є те, що у нього три сторони рівні і три кути, відповідно, також рівні. Тобто у даного трикутника кут А дорівнює куту Б дорівнює куту С. Так як ці всі три кути рівні, а сума трьох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то нам ці сто вісімдесят градусів треба розподілити між ними порівну. Відповідно, щоб знайти кут А, кут Б і кут С, треба сто вісімдесят градусів поділити на три. Кут А дорівнює куту Б дорівнює куту С і дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на три дорівнює шістдесят градусів. Отже, у рівностороннього трикутника, запам'ятайте, всі три кути рівні по шістдесят градусів кожен. Задача номер три. Знайдіть другий кут прямокутного трикутника, якщо перший кут дорівнює тридцять градусів. Тобто нам з вами задано прямокутний трикутник, нехай він буде А Б С. Прямокутний, значить один кут прямий в дев'яносто градусів, кут С намальовано прямим. І один з кутів гострих дорівнює тридцять градусів. Або кут А, або кут Б. Позначаємо будь-який з них, нехай кут А буде тридцять градусів. Треба знайти другий гострий кут прямокутного трикутника. Значить, нам треба знайти кут Б. Наголошую ще раз на те, що у прямокутного трикутника сума гострих кутів кут А та кут Б – це дев'яносто градусів. Якщо сума двох дев'яносто, то щоб знайти другий, треба дев'яносто відняти тридцять градусів. дев'яносто відняти тридцять градусів дорівнює шістдесят градусів. Отже, кут Б буде кутом у шістдесят градусів. А якщо б ми позначили кут Б у тридцять градусів, тоді б кут А у нас вийшов у шістдесят градусів. Або якщо б нам було задано шістдесят градусів гострий кут, тоді б другий вийшов тридцять. Така комбінація буде зустрічатись дуже часто, тож запам'ятайте, якщо у вас задано прямокутний трикутник з гострим кутом у тридцять градусів, то другий обов'язково буде шістдесят градусів. Якщо вам задано прямокутний трикутник з гострим кутом шістдесят градусів, то другий гострий кут обов'язково буде тридцять градусів. Отже, у нас вийшов прямокутний трикутник з кутами тридцять, шістдесят і дев'яносто. Інші види задач ви можете знайти на моєму YouTube каналі в інших відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, комусь із вас треба допомога, то я обов'язково допоможу. На цьому все. Па-па! До нових зустрічей!